Тож, доброго дня, пане отець Роман. Хотіли сьогодні з вами поспілкуватися щодо того, як церква адаптується до сучасної молоді, як молодь собі уявляє церкву і як часто, наприклад, молоді люди відвідують церкву. Хотіли дізнатися по вашому досвіду, як часто на службах Божих ви бачите людей молодого віку, так, наприклад, там двадцять-тридцять років.
Я би сказав, що хочу привітатися найперше, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Такий є вік є часто. Є, бачу часто молодих людей на літургії, і це є приємно, але, напевно, хотілося, щоб було більше їх, так, оскільки молодь – це є майбутнє наше, і якраз перебування церкви в молоді – це є виховання правильне, так, виховання в правильному руслі.
Скажіть, будь ласка, які сьогодні в церкви ставлення до моди сучасної молоді? Наприклад, беремо те, що зараз дівчата частіше з'являються в джинсах, в штанах, ніж в спідницях, а також якісь елементи сучасної моди.
Ну, найперше, сучасна мода, що вона взагалі представляє собою? Це є річ, коли якась людина щось представила, і за нею всі біжать і так роблять. Ну, насправді це не є правильно, тому що це не має виявлення особи своєї, так. Тому є дуже важливо, щоб кожна людина свою моду створила, так, до себе виявляла себе, так, тому що це виявлення чужої думки є, так. Щодо так, важливості бути найперше, щоб одягання було невідкритим, так, тобто скромним. І я на це хотів би зачитати також зі Слова Божого один такий стих, яке говорить, що «Сину, прослав себе скромністю, шануй себе у міру своєї вартості». Тобто скромність – це не означає, що е, вбрати на себе е, якесь довге плаття і так ходити, так, чи спідницю по е, самі, саме, самий дол, так, і ходити так. Тобто скромність – це означає, що не виявляти е, своє оголене тіло, так, бо це вже не є тоді е, скромністю, так. І як бачимо у Святому Письмі, що це означає також себе поважати, коли ти скромно одягаєшся.
Повертаючись та, до теми моди, знову ж таки зачепили частково наступне моє питання. Як сучасна молодь має одягатися в церкву? Чи є зараз ті правила, наприклад, що ноги мають бути покриті, так, хустка в заміжніх дівчат має бути зав'язана? Чи зараз акцентують на цьому увагу в церкві?
Ну, ці правила є збережені, так, але, звичайно, що якщо людина, йдучи попри церкву і хоче зайти до церкви, а вона є, наприклад, в штанах, то немає проблеми зайти так. Чи коли вона не змогла бути одягнена відповідно до цих правил, немає якоїсь людини, яка би стояла на вході до церкви і не заборонила би вхід до церкви, так? Тому без проблем може зайти і помолитися. Але я би хотів звернути увагу, що ми маємо йти до церкви як на якийсь бенкет. Тобто це є щось важливе, це щось є гарне і приємне. Тобто, якщо ми будемо мати розуміння, що я йду на святкування до Бога, який мене кличе, я буду розуміти, що я не просто прийду одягнутий в шортах чи в футболці, але я прийду гарно, скромно одягнутий до церкви.
Скажіть, будь ласка, що стосується, наприклад, великих релігійних свят, сьогодні маємо свято Стрітення Господнього. Чи помічали ви, можливо, що сучасні підлітки, молодь, сучасні люди часто приходять на такі великі свята, також одягнуті в більш такий, скажімо, звичайний стиль одягу, тобто не вдівають, там, наприклад, нарядні плаття, або чоловіки не приходять в костюмах чи в іншому святковому одязі?
Ну, деколи є такі випадки, так, але вони не є більшістю, і це є приємно, так. Тому е, більшістю приходить так відповідно одягнути, гарно, пристойно і приємно бачити таких людей.
Ще скажіть, будь ласка, що стосується, наприклад, сучасного бачення молоддю релігії, можливо, траплялись вам такі думки, що зараз для молоді церква це стала такою сімейною традицією, тобто від батьків покоління в покоління переходить те, що ми ходимо до церкви, відвідуємо храм Божий, відвідуємо свята, освячуємо там продукти, воду, що це утворилась така традиція на Галичині і не тільки.
Ну, якщо навіть це є традиція, це є добра традиція, я вам скажу так, щоб передавати Бога, передавати розуміння Бога, так, передавати те, що бути в церкві це є добре, і це є гарна традиція, я скажу, навіть якщо воно є традицією сімейною, так, оскільки через такі, можливо, традиційні, так, методи людина може пізнати більше Бога також.
Скажіть, будь ласка, сьогодні бага-, більше з'являється тих людей, які е, так представляють себе агностиками або ж атеїстами. Е, як людині віруючій, молоді е, взаємодіяти з такими людьми? Тобто, якщо ти відвідуєш там церкву щонеділі, так, ти віриш в Бога, але, наприклад, твої друзі, однокласники, вони агностики чи атеїсти. Як знайти цю комунікацію, щоб не насадити, можливо, якісь небезпеки, ризики для себе і для оточуючих?
Ну, найперше, як це є твої друзі, спілкуватися з ними, так? Але пам'ятати про свою позицію, так? Тобто, якщо є у вас якась дискусія, це є добре, так? Тому що дискусія добра, вона є завжди непогана, коли є між молодими людьми. Але пам'ятати про свою позицію, так? Бо тому що дуже часто християни, молоді люди забувають, що їхня позиція – це віра в Бога, так? І вони про ці речі забувають. Тому важливо пам'ятати, щоб не перемогли та сторона, так, а вміти доказати свою так віру, так. Тому що здорова дискусія є досить доброю, так. І спілкування з такими людьми є дуже добре, тому що я тоді показую свою позицію, я показую свою віру, я не встидаюся, що я є християнин. Бо насправді ті люди, вони не встидаються своєї позиції. Тому важливо, щоб і християни не боялися висловити свою позицію.
А як церква сьогодні ставиться до павутини інтернет, до соцмереж і до такої активної участі людей в них?
Інтернет, соцмережі, насправді вони не є поганими, бо в них можемо багато знайти добрих речей, так, де ми можемо почерпнути багато різних прикладів, багато різного контенту, де говориться про добрі речі, де пояснюється багато добрих речей, де пояснюється Святе Письмо також навіть можемо почитати. Але це також є спілкування, так. Ми можемо спілкуватися з тими людьми, які є далеко, так. Тому це є досить хороша річ, але насправді є, завжди маємо пересторогу, оскільки багато є і негативу в цих речах. Тому важливо бути, так, мати ту таку якусь добру мудрість, так, розрізняти між добрим і злим, так, оскільки дуже багато є і поганого у соцмережі. Тобто церква навіть є також присутня у соцмережах, так, де викладає також певні думки свої, проповіді священники. Тому це є добра річ також.
Фактично, церква також використовує цей інструмент для, наприклад, поширення тої ж інформації про розклад богослужінь чи про інші важливі події церкви. Тобто, я правильно розумію, що все ж залежить від того, чим людина себе в цих соцмережах оточує.
Звичайно, що так. Так, звичайно.
Серед заборон, які так, можна сказати, висловлює церква, є, наприклад, татуювання. Чому така позиція церкви? Тому що зараз серед молоді татуювання – це дуже поширена культура. І як церква пояснює те, що це все ж так гріх над своїм тілом?
Ну, найперше я би сказав таку річ, що коли ми читаємо Святе Письмо спочатку його сторінок, то ми бачимо сотворення людини. І каже Господь такі слова, коли творить людину, що тож сказав Бог, сотворімо людину на образ і на нашу подобу. Тобто Господь створює людину на свій образ і подобу. Господь є досконалий. І якщо Він створює людину на свій образ і подобу, значить людина є досконалою у своєму тілі. Тобто вона є досконалою, тому питання стоїть, навіщо? Тоді, якщо моє тіло є досконалим, навіщо мені його змінювати? Але також у Святому Письмі є такі дві цитати, де говориться саме про такі якісь моменти щодо якраз татуювання. Говориться у Левітів, книга така є, дев'ятнадцятий розділ, двадцять восьмий стих: «Не робитимете заради мерця нарізок на вашому тілі, ані не знакуватимете себе, я Господь». Тобто Господь дає такий наказ, що не робитимете якихось позначок на своєму тілі. І, і, бо в той момент дуже часто е, робили люди ці позначки на своєму тілі заради своїх померлих, тому Господь наголосив на цьому, що цього не потрібно робити. І також ще в одній книзі Откровення говориться, що і інший ангел, третій, слідував за ним, говорячи голосом гучним: якщо хто звірові поклоняється і образові його, і приймає клеймо на чоло або на руку свою праву, також він питиме вино пересердя Божого, зготованого нерозбавленим у чаші гніву його, і мучений буде огнем сіркою перед ангелами святими і перед Агнцем. Це десь також пересторога того, щоб не попасти в руки злого, не попасти в руки диявола, оскільки, е, читаючи про ці речі у е, інтерв'ю дуже багатьох екзорцистів, це ті священники, які моляться над людьми, які є опановані злим духом, вони говорять про те, що будь-який знак, який є е, вибитий на тілі, навіть може бути добрим, навіть може бути е, хрест, вервиця, але під час молитви це місце починає пекти чи боліти. Тобто ми цим таким жестом відкриваємо, можна сказати, двері для злого духа. Так? Тому дуже важливо остерігати себе від цього, так? Остерігати від цього поганого. Чи це є гріх, однозначно не можна сказати, так? Але це є точно, як я вже сказав, крок для того, щоб себе на щось наражати погане, на щось зле. Тому важливо це пам'ятати.
А що стосується пірсингу, ми зараз говоримо не лише про якісь більш незвичні види пірсингу, там, наприклад, проколювати пупок чи язик, але й про такі традиційні, як, наприклад, сережки у дівчат.
Немає також заборони щодо такої традиційної, так, проколення вух, так. І багато хто має, і це не є погано щось тут, так. Тобто такі скромні речі, як на вухах, це є дозволено і немає проблеми у цьому. Але вже інше йде, якщо є надміру, так.
Угу.
Тому що це також є знущання над своїм тілом.
Ще скажіть, будь ласка, ми щойно бачили, як ви проводили обряд хрещення, так? Чи, можливо, помічали ви, що молодь більш або менше від своїх попередніх поколінь приходить до церкви, аби відвідати, там, наприклад, похрестити дитину чи взяти шлюб?
Звичайно, що хрещення дитини в більшості молоді люди приходять, так. А щодо таїнства шлюбу, дуже часто вони відкладають цей момент. Тому дуже важливо зрозуміти, що таїнство шлюбу – це є благословення Бога на з'єднання цих двох людей, так. І тому є важливо бути в церкві в цей момент, бути, прийняти це благословення, стати одним тілом. Бо оскільки ми знаємо, що чоловік і жінка, які одружуються, вони стають одним цілим. Тому жити без благословення Бога – це жити у грісі. Тобто вони живуть один з одним як різні люди, так. А після шлюбу вони вже живуть як справді сім'я, родина, як одне ціле. Тому це і важливо, так.
А під час планування весілля так часто пари спочатку одружуються в РАЦСі, а після того йдуть брати шлюб до церкви. Тобто це все відбувається в один день, але все ж там з проміжком в часу. Що б рекомендували ви? Спочатку взяти так шлюб в церкві, чи все ж розписатися, а пізніше вже прийти на таїнство шлюбу?
Якщо це є у один день, немає різниці. Тобто немає різниці, чи спочатку в РАЦСі, а потім до церкви. Тобто важливо, щоб прийти до церкви, так.
А чи проводять в соборі, можна сказати так, формальні курси для молодят? Тобто, чи проводяться ось такі уроки з того, як правильно прийти до шлюбу, так, як правильно жити в шлюбі?
У самому соборі немає, але наша церква має загальний такий курс передподружньої катехізації. Він проводиться на вулиці Гетьманська, тридцять шість, це є приміщення Карітасу.
Угу.
І без цього курсу, без цього свідоцтва проходження курсу не уділяється таїнство подружжя, тому що це якраз є обов'язком перейти оці передподружні науки для того, щоб зрозуміти, що таке шлюб, куди люди йдуть далі разом.
Чи могли б, можливо, детальніше розказати про те, що навчають на цих курсах і загалом скільки уроків є і який термін це займає?
Курс проводиться кожної неділі, якщо я не помиляюся, о чотирнадцятій годині, і має тривати п'ять таких занять, де розповідається про різні галузі щодо шлюбу, з церковної точки, з медичної точки, з закону церкви також, тобто різні е, моменти для того, щоб справді люди розпізнали, чи це їхнє, чи не їхнє. Бо деколи навіть під час цих уже передподружніх зустрічах люди перестають хотіти одружуватися і розходяться, бо розуміють, що вони не є один для одного. Тому е, цей курс є для того, щоб справді людина пізнала, чи справді потрібно мені це так, чи справді я готовий прийняти таку відповідальність бути. От цей курс є для того.
Сьогодні також досить поширеною течією є фемінізм. Так, часто зараз жінки відстоюють свої права і ставлять десь себе в стосунках на рівень чоловіка. Тобто, як церква до цього ставиться, зокрема в шлюбі? Чи має все ж чоловік бути так тим, тою людиною, яка оберігає жінку, яка там заробляє на життя сім'ї, подружжя, а жінка має зберігати свої ось ті суспільні, так, які в нас є звичні уявлення про те, що має зберігати сімейне вогнище, народжувати дітей, чи все ж церква досить рівносторонньо ставиться до обов'язків чоловіка та жінки в подружжі?
Отож, щодо чоловіка в подружжі, він є головою, і він Має дбати про свою сім'ю. Це є закладено з, зі Святого Письма, так. Це є закладено у законі Бога, так, Бог це заклав. І тому він повинен виконувати цю роль. Звичайно, що він може прислухатися до своєї жінки, спілкуючись з нею, так, але завжди відповідальність є на ньому за всі рішення, так. І завжди він відповідає за кожне рішення прийняте, навіть якщо це було від дружини, так. А дружина має проявляти так цю любов, вона є та помічниця його, так. Помічниця – це не означає прибиральниця, так, чи посудомийниця, чи е, так, вихо-, тільки виховувати дітей. Але це щось є більше і глибше. Помічниця у всьому, так. Помічниця може бути і в тому, що також працює на роботі, так. Тобто немає якоїсь приниження, так, одної чи іншої статі, так, чоловіка чи жінки. Є, церква завжди ставиться до рівно, рівноправно, так. Але, звичайно, що ви маєте розуміти, хто такий голова, так, це трошки більше відповідальності і обов'язків має чоловік.
Ще скажіть, будь ласка, зараз також є сімейні пари, які, наприклад, беруть офіційний шлюб в РАЦСі, так, тобто одружуються на рівні держави, а до церкви за шлюбом приходять, наприклад, за кілька років на річницю, або ж коли впевнилися в тому, що вони підходять один одному. Чи правильним це є і чи в такому випадку церква дає шлюб?
Відповім з останнього. Церква дає шлюб в такому випадку, чи це правильно, неправильно. Тому що е, повинне е, подружжя повинно е, від початку свого заснування так, бути благословенним Богом. І є той момент зустрічання, так. Це якраз цей момент, коли вони пізнають один одного, чи це справді для них, чи не справді. Тому е, е, вони мають у цьому е, такому шляху до подружжя розпізнати своє покликання, чи вони є один для одного, чи ні. Так. Тому важливо так брати благословення, це подружжя, брати таїнство шлюбу вже від моменту сотворення сім'ї.
Ще скажіть, будь ласка, чи дає це якісь е, так перепони для подружжя в майбутньому, наприклад, якщо вони не взяли шлюб в церкві, але хочуть охрестити дитину? Чи можливо це?
Щодо охрещення немає перепон, тому що це є таїнство для цієї дитини, так. І вона, можна сказати, не є винною щодо того, що батьки не мають шлюбу, так. Тому немає перепону. Щодо таїнства сповіді і причастя, то це є перепона, оскільки вони живуть разом без шлюбу, як я вже говорив, вони не мають того благословення, вони є різні і вони живуть у грісі, тобто вони не мають того благословення Божого.
Якщо б зараз у вас була можливість звернутися до молоді, яка, зокрема, відвідує і вашу церкву, і загалом, що б ви хотіли їм побажати?
Я би хотів побажати, що вони найперше були собою, були собою і завжди не боялися відкрити своє серце для Бога, який Він любить їх, який завжди очікує їх біля себе, який хоче завжди, щоб вони перебували з ним.
Дякую вам за розмову, дякую, що були з нами відверті. Сподіваємось, що нашим глядачам, так і молоді загалом буде дуже корисним ось це відео, дізнатись про те, чим живе церква, як живе церква і як ставиться до сучасності, і до моди, до пірсингів, до татуювань, і молодь зможе трошки більше дізнатися для себе. Дякуємо.
Дякую вам, нехай Господь благословить вас.
Дякую.